Доброго ранку, мої хороші. Субота ранок. По плану попрацювати і пройтись по магазинам. Тут у мене такий, така ідея виникла. Можливо, не, не прийдеться сьогодні їхати. Ой, сьогодні, господи. Е, можливо, не прийдеться завтра їхати мені з Валіком і з Богданом в Краків, тому що я розумію, що це буде дуже не... нелегке випробування поїхати в Краків в хандлову неділю перед школою, скуплятися. Тож все ж таки, може, я пройдусь по магазинам і знайду йому все, що потрібно тут, в Закопаному, і на крайній випадок, можливо, якщо щось, то вже поїдемо завтра в Новий Тарг і щось там купимо. Не знаю, як воно буде, але в мене є таке в планах, тому що, ну, тому що я розумію, що буде тяжко. Тим більше, що у нас неділя не повний вихідний, а Валіку треба ще піти на роботу, а потім тільки з одинадцятої, може, він буде вільний, поки ми доїдемо в той Краків. Ну, загалом, не знаю я, як то буде виглядати, але, можливо, зробимо так, щоб було легше нам жити в цьому плані. У нас погода хороша, сонячна, зараз прохладно, свіжо, але м- говорять, що сьогодні буде до тридцяти тепла. Тож подивимося, яка там буде погода сьогодні. На Крупувках зараз людей дуже мало. Тільки їздять машини, які возять продукти, таке, доставки якісь, то тільки вони їздять, і все. І вже коні стоять туристичні. Що такі справи у нас. Не все так погано, щось ми вже знайшли з Богданчиком. Ну, треба ще, треба ще купити цю рубашку. Рубашку, штани у нас, по-моєму, є. Так що зараз пройдемось, подивимося все, все ж таки, чи купимо, чи не купимо рубашку. А так, в принципі, купили. Ну, і ще канцелярія треба. Щас канцелярію зайдемо сюди в магазин.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us high.
Доброго ранку, мої любі підписники! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда. Давно я не представлялася, можливо, у мене є на каналі новенькі, хто навіть не знає, як мене звати. З вами знову я, Ліда. У нас сьогодні неділя, двадцять п'яте серпня, закінчується літо. Сьогодні в Польщі хандлова неділя, тобто торгова неділя, коли працюють магазини. І, в принципі, буде, напевно, дуже багато людей по магазинам. Тому ми вирішили вчора скупити Богданчика в школу, підготувати його, для того, щоб сьогодні не товктися по магазинам в цих, е, цих очередях, в цій тьмі людей. А сьогодні будемо просто відпочивати. Зараз вирішила зробити собі ранкову каву і хотіла показати, яку ми каву п'ємо. Е, частіше за всього дому беремо, ну, додому беремо таку розчинну каву. І я її п'ю із сливками. Тому зараз собі зроблю каву і проснуся, бо я без кави взагалі не можу проснутися. Вийшла на ярмарку, хочу купити дві чашечки. Мама каже, що бачила там дуже класні чашки, ексклюзивні, не такі, як, знаєте, в звиклих магазинах. Так я вибігла просто на п'ять минут, щоб купити ті чашки. Парк сьогодні. Людей практично немає. Ой, я в шоці. Напевно, що дуже багато людей просто пішли в гори, бо сьогодні погода гарна, а завтра вже передають дощі. Тому в парку мало людей. Ярмарка вже практично закінчує, е, закінчує свою роботу, вже залишилось не так багато е, там торгових оцих павільйончиків. Ну, дуже мало людей, я прямо в шоці, чесно.
Хоча на паркінгах дуже багато машин, паркінги забиті. Я так думаю, що на Крупувках є люди. А тут, бачите, не так багато. Я так прийшла по парку, зробила крюк, щоб просто подивитися, як воно тут і що. Прикольненько. Сонечко пече, дуже пече. Сьогодні папа казав, напевно, до тридцяти п'яти буде. Вчора ми їздили в Новий Тарг. Я вже не знімала, зняла тільки дорогу, трошки вставила. Е, снім... е, їздили в Новий Тарг з папою вдвоєм. Мама не поїхала, хорошо, і Богдан не поїхав. Ми вдвоєм поїхали, щоб знайти все-таки Богдану рубашку в школу. І цей. І було так жарко. Ми просто... А я ще як їжджу в Новий Тарг, там оцей перепад, напевно, висоти і чи, чи тиску. Я не знаю, чому. У мене дуже сильно болить завжди голова, коли я їжджу в Новий Тарг і повертаюся. Ну і вчора було просто невиносимо. Їхали туди було тридцять п'ять, а їхали назад уже було двадцять п'ять. Тобто так от за дві години змінилася погода. Ну, температура. В общем, я йду назад, не купила я чашечки, вони трохи маленькі. Вони якби такі, знаєте, на чорну каву, як там еспресо, американо, не знаю, ну, в общем, на невелику кількість кави. А мені б хотілося таку чашку, щоб там можна було зробити капучино або лати. Так що я не взяла, хоча чашечки дуже гарні, ексклюзивні, правда, хотілося б чогось такого цікавого. І все, йду додому. Зараз зайду в гаму, хочу купити кавунчика. Хочеться чогось свіжого, мокрого. В общем, і не дуже солодкого. Так що зайду гляну, може там є, а може і немає. Я таких кавунчиків я не хочу, купила банани. Банани нормальні, хороші. Так що купила бананів. Будемо зараз їсти банани. Я прямо сьогодні хазяйка. І отакі класні крилишки ароматні будуть зараз. М-м. Я вже хочу їсти. Обід готовий. Дуже класні крилишки получилися. Прям вообще. Зараз будемо їсти. Рис і салатик. Всім смачного. чотирнадцята тридцять ми вирішили все ж таки сходити в гори. Ну як в гори, вирішили пройтися під горами, погуляти, подихати свіжим гірським повітрям. І цей влог я вже буду закінчувати. Я його зараз буду загружати, він у мене практично змонтований. А те, як ми будемо відпочивати і гуляти в горах, я буду знімати. І, можливо, виставлю або сьогодні е, пізніше, вже вночі, або завтра.
Тому наразі всім бажаю гарного, чудового дня, вечора і трудового тижня. А ще одне відео сьогоднішнього дня буде.